Вітаю, чайний люд! Чайний клуб Чефір Ондатри сьогодні починає одну з наймасштабніших розпаковок. Напередодні всіх свят я отримав багато посилок. Уже вчора робив величезне відео з посудом. Чекаю з Китаю зараз крок за, одна за другою будуть йти посилки, і я маю надію, що до нового року все те, що я замовив на величезні якісь об'єми, буде потрошки нам доходити. А зараз розпаковка по тому, що ви чекали і замовляли. Є такі позиції, які постійно йдуть і ну, не потребують якоїсь особливої реклами, тому почну з них. Самий звичайний зелененький чай, простенький і, головне, недорогенький. Я вже там розпакував, бо цілий мішок двадцять п'ять кілограм. Розпакував, щоб відео у нас не так багато. О, дивіться, мішок величезний, щоб відео у нас не мало, не мало такого по часу, щоб не менше займало, і то я боюсь, що це відео прийдеться розбивати все ж таки на дві частини. Отже, наступна у нас розпаковочка. Тут все-все-все буде чаї, багато, об'ємно і тому подібне. Що тут у нас є? ТГшечка, Тігуанінь, Хуанцзінь. Так, є. Це ТГшечка Хуанцзінь по класичній технології. І Маосьє, напевно. Ну, напевно, не підписано, на жаль. Так, по аромату ТГшечка я замовляв Хуазінь і Маосьє, тому я думаю, що це все ж таки вони. По два кілограма того і того. Далі, наступна коробочка, щось легеньке, напевно, буде щось маленьке, легеньке. Так, бачите, як я спішу сильно-сильно, щоб ми з вами встигнули. По-перше, зараз маю виключити світло. Буквально півгодини у нас є на розпаковку. Так, що тут у нас? Навіть не знаю, що тут прийдеться розкривати і заглядати, а потім з'ясовувати. Щось жовте. Це, напевно, да, буде жовтий чай. Не знаю, навіть не знаю, що сказати, бо... Так, жовтий двісті п'ятдесят грам. А це у нас е, жовтих, десь пів кілограма жовтого буде. А це у нас що? Навіть не знаю. Слухайте, мені поклав мій постачальник ось такого ще чайку. Дуже жовтий. Будемо пізніше давати йому назви, обговорювати. Наразі поки що. Ну, він мені казав, що це зелений чай, зроблений по тех... Ну, це зелений чай, але дуже схожий на жовтий. Чому? Бо це генетично модифіковані кущі, у яких листя безпосередньо жовті, тому немає участі хлорофіла і різних таких ділов. Тому ось така історія. Так, що тут далі у нас? Наступна упаковочка.
Ну, цей, зараз я його буду пробувати, цей жовтий. Це зелений чай, який по кольору, по всьому схожий на жовтий. Через те, що самі кущі генетично модифіковані і хлорофіл майже не приймає участь в їхньому, якби, в рості. Так, ен те нуль п'ятдесят п'ять, це шенпуерчик, такий так званий солодкий, він має солодкий присмак при заварюванні. п'ятдесят грамовочка непогана. Трошечки у нас бергамота. І дуже багато заїхало десять млинців. Так, це відкладаємо в сторону. десять млинців ес ел нуль п'ятнадцять. Взагалі крутий. Ціна десь до, біля тисячі двохсот гривень. Я його розпробував вчора, буквально знову попробував і здивувався. Він вартий того, що був у мене в колекції. Так, далі у нас є ось така позиція. Це чотириста вісімдесятий номер з такими п'ятнами, з отворами, які пороз'їдали жучки. Тобто дуже правильний чай. Пишуть, що вісімсотрічні дерева. Ну, не вірю я цьому, але сам по собі по смаку, по аромату дуже крутий чай. І десять дев'ятнадцять це у нас порційки з мандариновим, <coughs> з мандариновою скоринкою і дуже достойний смак. Рекомендую для тих, хто любить подібні речі. Далі ще одна посилочка. Так, одну розпакував, три вже розпакував. Щось легке також, тому навіть здогадуюсь, що тут буде легке. Тобто я чекаю в одній з посилок ем, легких штук, одних, які ви знаєте, які займають багато об'єму. Ось вони і є. Давай достану ось так. Я забрав у постачальника весь трав'яний чай. Все, більше не буде. Весь забраний, двадцять чотири коробочки трав'яного порційок. Тут шістнадцять порційок, ось в такому пакуванні. Суміш різноманітних е- трав китайських. З них ми щось знаємо, там якась календула, там лімонграс, шипшина, знаю, мандаринка. А щось для нас незнайоме, бо це суто китайська історія. Ну і останній ящик. Оху, як я швидко це все розпакував, що бачу, що спішив, щоб відео багато часу не зайняло. І тому все у нас вийшло досить так екстрено. Бистрий чефір, андати. Так, опа. Ну і ця посилка тут я вже знаю, що знову ж таки історія, яка вам відома, яку ви любите, це як, знаєш, як вибір клієнта. Це моя відповідь на вибір клієнта. двадцять кілограм е, ароматнішого дрібнолистового чорного, як ми називаємо, або китайці кажуть, червоного чаю. Його багато.
Він є. Все. Наразі це вся розпаковка. Дивіться попереднє відео і чекайте наступне. Ух, двадцять кілограм. Все ж таки. Чекайте наступних відео, тому що я чекаю і чекаю і чекаю. Чаю буде багато. А для того, щоб ваші очікування підтвердилися і вам вдалося попити чаю, запишіть мій контакт нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. За цим номером ви можете доєднатися до, ну, написати мені в особисті в Телеграм. Я вас доєднаю до чат-боту і Телеграм-каналу. В чат-боті це, по суті, готова сторінка, де ви можете вибрати, подивитися, чиї різні фото. Він ще не до кінця загружений, але йде процес. А е, Телеграм-канал, там приходять оновлення, те, що я розпаковую, те, що ви наразі, можливо, дивитеся, хтось вам перекинув. Тому приєднуйтесь, чай – це неймовірна подорож в майбутнє. Це те, що дає тобі смак, аромат і радість для життя. А для цього нам потрібен гарний чай. Тому всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Хай, до зустрічі!